Генерал Флінн, наближений до Трампа, перший його радник, один з фундаторів ідей чи сподвижників МАГІ, людина, яка є дуже консервативною за поглядами, але дуже проамериканською, просто заявив прямо: Зеленського треба заарештувати, бо він непрофесійний керівник, він лох, він злочинець і він зацікавлений в тому, щоб війна безглуздо тривала далі. Правда це чи неправда, але так він заявив. І це не просто якийсь там е, е, лузер, це е, відомий американський політик. Давайте розберемо цю, е, цей пост в Твіттері для того, щоб розібратися, що взагалі за настрої в Сполучених Штатах і як це може відбитися на, на, до нас, і як ми до цього всього причетні. Непросте повідомлення, воно вимагає серйозної розмови. Сьогодні неділя, спробую бути коротшим, ніж завжди, але побачимо, як вийде. Е, прошу вас, підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, лайкайте, ставайте спонсорами, зрештою, каналу. Так от, дивовижність цього полягає в тому, як він пояснює, чому Зеленського потрібно заарештувати. Ну, е, якщо коротко, він каже, тому що Зеленський лох. Тобто е, непрофесійний шеф, ну, по-простому, ще, ще, ще так більш цивілізовано. І оце нецивілізовано е, лоховське, воно пояснюється в нього, ну, крім всього іншого, двома такими важелями, такі дві причини він такі називає. Це велика корупція, яка все розкрала, і друга – це е, небажання миру з політичних міркувань. Ну, але мені здається, що Зеленський перейшов в іншу стадію, і тепер все зовсім інакше після відставки Єрмака. Але менше з тим, це, ця заява відбулася прямо сьогодні, прямо вночі по нашому часу, а у них це було ще вчора ввечері. І це дуже важливо, тому що це відбувається в момент перемовин української делегації щодо миру і нібито підготовкою до перемовин Зеленського і Трампа. Ось зараз я вас прошу подивитися отут матеріальчик такий, отут. Він вийшов у мене на Бригинець на телемарафон. Там інша трошки концепція, це італійське видання, пише про те, як розважалися і як в бункері Зеленський і Єрмак, і як будувалися їхні стосунки. І, ну, якщо просто, то Зеленський – це маріонетка Єрмака. Я там розбираю про те, звідки взявся Єрмак і яка його була мета і що до чого.
І збираюся сьогодні ввечері робити стрім, подумати, як це все буде виправлено, в тому числі те, що ми з вами обговорюємо сьогодні. Тому що це, ця тема ніяк не менш важлива. З одного боку маріонетка, а з іншого боку злочинець, якого треба заарештувати. Тут все це поєднано. Причому, зауважте, він не говорить, що треба заарештувати Єрмака. От дуже важливо. Єрмак – людина, яка узурпувала владу, не узурпувала, а отримала в подарунок в незаконний спосіб, скажімо так. І не Єрмака просять заарештувати, а просять Зеленського. Чому? Тому що злочин не в тому, щоб прийняти подарунок, якого ти не заслуговуєш, на який не маєш права, а злочин в тому, щоб... Е, о, а злочин в тому, що ти перерозподілив свої повноваження. І е, генерал про це не говорить. Генерал, це я цитую італійців, генерал говорить про дві речі. Про корупцію, яку він розвів, так ніби це Зеленський за все відповідальний, а не так, як кажуть наші, значить, читачі, оці громадяни, які двадцять п'ять відсотків тільки покладають відповідальності на Зеленського, чи там тридцять, я не пам'ятаю. Але він говорить, що це Зеленський винен. От. І друга частина, що Зеленський не хоче миру, тому що він йому невигідний. Ну, тут немає, розумієте, що цікаво, що цей генерал не говорить, ну, приблизно таких речей. Зеленський, навіщо? Треба здаватися, підписувати якомога швидше мирну угоду, і це вигідно тобі і твоєму народу. Ні, він про таке не говорить. Він взагалі не говорить про мотивацію, і він не говорить про те, що Зеленський повинен зібратися з останніх сил і захищати Україну. Він теж про це не говорить. Тобто він не мотивує, не пояснює, як саме повинен вести Зеленський, але стає зрозумілим, що та ситуація, яка є в країні, тобто коли є дерибан і коли він зберігається при владі, це вигідно самому Зеленському, тому він не хоче миру. І якщо додати до цього російську позицію, ворожу, ворожу російську позицію про те, що Зеленський не може підписувати угоду, бо він нелегітимний, позицію магії, які вони не можуть висловити устами Трампа, але висловлюють устами генерала про те, що Зеленського треба заарештувати, італійців, позицію за те, що він є маріонеткою Єрмака, то ситуація складається дуже-дуже цікава і дуже складна для України от в цей момент, коли треба підписувати угоду, а Зеленський дійшов до точки, ну, такого собі Мадуру, чи я не знаю до кого, до рівня кого він дійшов, до рівня цього Асада, чи до рівня, до рівня ну, яко, ну, якогось е, диктатора, ні, не, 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 ні, ну не диктатора, диктатор, маріонетки в руках е, іншого диктатора. А от, але ніхто, ну, я ж кажу, що ніхто не закликає заарештовувати Єрмака. Ну, так ніби Єрмак діяв Зрозуміло, чому він так діяв. А от Єрма, а от Зеленський, да, інша історія. Тому складність перемовин – це велика історія. Вона буде для нас, нам буде вилазити боком. Але давайте говорити прямо, ми теж дещо винні в цьому. Ми не помічали того, що відбувається, ми не помічали корупції. Ні, ну ми з вами помічали, але ми як держава не помічали. В цю паралельну систему управління, яка розкрадала держава, включено тисячі людей. Ну, ви розумієте, що Єрмак же чи Зеленський самі не розкрадали. Це ж піраміда була. Туди входили міністри, заступники міністрів, губернатори, заступники губернаторів, помічники, депутати, депутати, т-т-т-т-т-т-т-т-т. І всі вони мають сім'ї і так далі. І е, коли е, говорили про амністію, то швидше за все нам теж буде доведеться думати про амністію, тому що посадити зразу сто тисяч людей ми не зможемо. Ну, це як при владі Януковича. Тільки вони одні злочини робили, а ці, ну, в принципі, ті самі злочини робили проти України, і ніякої відмінності між е, тими злочинами і цими немає. І ті розкрадали і нищили державу, і ті, тільки ці вкрали більше і знищили більше, і та частину території віддали, і так далі. І е, мені цікаво в цій історії, чи захоче український народ знов експериментувати над лідерами, обирати того, чиїх політичних поглядів і досвіду вони не знають, чи вони скажуть, що це ж інші нові люди, це ж просто інші люди, ну і хай вони новенького когось оберуть і так далі. Ну, але менше з тим, не хочеться про це зараз думати, але ще раз кажу, напередодні зустрічі Трампа і Зеленського один з наближених до Трампа людей говорить про те, що Зеленського потрібно заарештувати. Це вплине на сьогоднішні перемовини нашої Умєровської групи, вплине на інші перемовини. Наша позиція послаблюється. Єдиний вихід в цій ситуації, як посилити цю ситуацію, ну, посилити Україну, це змінити перемовника. Я говорю це десятий раз, але такі меседжі, вони не випадкові. Змінити перемовника – це ключове, ключова задача, яка є у України. Ми не можемо змінити президента. У нас немає на це ні ресурсів, ні можливостей, ні юридичних, ні практичних. Звичайно, ми не можемо встановлювати військову диктатуру, заарештувавши президента. От, а, але ми повинні думати, як змінити перемовника. Не може бути перемовником. Ну, дивіться, їде на перемовини в Женеву людина, яку наступного дня з обшуками приходять антикорупційні органи. Їде на перемовини в е, Сполучені Штати людина, яка вчора давала покази в НАБУ в корупційних справах. І оце Наша влада не має інших людей, які могли би поїхати від її імені, тому що вони всі так чи інакше задіяні в корупції. Вони не можуть бути не задіяні в корупції. Коли хтось каже, що хтось не задіяний в корупції, ну, припустимо, Залужний, ну, припустимо, Зеленський, ой, Єрмак, ой, Буданов, чи Федоров, чи хтось інший, вони не можуть не бути залуч... не залуч... ну, не задіяні в корупції. Це неможливо, тому що ні Сирський, ніхто, тобто всі, хто в піраміді були, вони так чи інакше підписували документи, які мають стосування до корупції. Ну всі, ну не може бути інакше. Ну не може е, не бути елементів корупції в, в якійсь іншій справі. Ну, в будь-якій справі. Ви яку справу не візьміть, вона буде корупційна. Ну, тим паче, коли країною е, керує мафія, не може бути ні один чиновник. Ну, е, найпростіший варіант. Підпиши цей протокол. Не підпишеш, буде гірше. В кожному протоколі, який треба підписати і десь поставити підпис, будуть ознаки мафії, ознаки корупції. Інакше бути не може. Вся піраміда заляпана в це. Чому була прийнята свого часу амністія, ой, не амністія, значить, заборонили чиновникам бути, всім чиновникам Януковича заборонили бути в новій владі. Ну, тому що всі заляпані. Чому е, на Заході проти всіх комуністичних чиновників вводили санкції з забороною професії? Тому що всі задіяні. І зараз ми попадаємо в ту саму історію. Вся команда, яка працювала у Зеленського, так чи інакше, з доброї волі чи не з доброї волі, вона обов'язково задіяна в корупції. Ну, в кожен. Ти не зможеш існувати, поки ти не будеш виконувати незаконні накази і не будеш укладати, приймати якісь рішення і так далі. Якщо е, ти грюкаєш дверима і виходиш, це означає, що до якогось моменту ти це все терпів, а в якийсь момент ти не стерпів і вийшов. Окей, можна вибачити. У всіх інших випадках так є. Ніхто з них, ніхто не вільний від корупції. Так не буває. І я це завжди говорив. Система зверху донизу є корупційною. Ну, окей, можуть бути депутати, які голосують проти, але не може бути чиновників, які голосують проти. Тобто в парламенті і в радах е, можуть бути чиновники, ой, депутати, які виступають, ну, не є частиною корупції, можуть бути. Але серед чиновників, я маю на увазі державних, не муніципальних, тому що говорити про сільські ради чи там про, значить, якісь інші, ну, складніше, там можуть бути свої розклади. Але коли ми говоримо про державне управління, паралельне управління, людина або погоджується на це паралельне управління і на відкати, і на незаконне виконання доручення, або не погоджується. Якщо вона не погоджується, вона звільняється. Якщо вона не звільняється, вона так чи інакше співучасник в злочині. Чи може, чи можуть, повинні бути всі покарані? Ні. Тому що де, дехто не може бути покараний через те, що у нього не було виходу, він там так далі, у нього будуть пом'якшуючі обставини, це все розкажуть, нам покажуть, і ми будемо це розуміти. Ну, сидить якась тітонька в якомусь райвно і кажуть, що там треба щось підписувати, бо так сказали, і щоб ці гроші кудись йшли не на школи, а кудись там. Ну, звичайно, вона повинна була написати заяву в НАБУ, але НАБУ не демонструвала нам е, своєї е, сил, ну, не НАБУ, там рівень чиновників інший, в Д Б Р. Але всі знали, що Д Б Р не може покарати нікого, бо воно банкове. А НАБУ не демонструвала нам теж такої великої сміливості і рішучості проти е, влади. Ну, що ви думаєте з цього приводу? Е, чи ви, чи ви, може, ви думаєте, що є сфери, які не стосуються корупції? Ну, умовно кажучи, може поліція, може суди, може там, е, я не знаю, там енергетика, бізнес, ну, тобто е, якісь, якісь сфери, ну, я не знаю, медицина, освіта, збройні сили, там розвідка, ще якісь там, може, є якісь сфери, в яких немає корупції. От ви жили, ви знаєте це все. І напишіть мені, будь ласка, мені це дуже цікаво, щоб я просто розумів. Я просто е, е, зараз висновки роблю, не виходячи з того, що я знаю. Ну, от я, типу, мені всі повідомили з усіх сфер і так далі. Я зразу казав, мобілізація неможлива при корупції. Чому? Тому що як тільки людина розуміє, що їй треба заплатити, а не йти воювати, вона починає шукати, кому заплатити. А заплатити можна або Т Ц К, або В Л К, або обом. Або підприємству піти і там заплатити і працювати безкоштовно, аби тобі дали відстрочку. Не може бути інакше в корупційній державі. В корупційній державі все купується і продається. Крім тих випадків, коли в тебе просто не вистачає на це грошей. Ну, умовно кажучи, ти теж можеш, як і всі інші, купити судове рішення, але просто судове рішення коштує настільки багато, що ти за нього не можеш заплатити. Або за нього е, твій опонент в суді, держава чи державний чиновник, який платить тим, що він є другом президента, чи другом президента, президента, другом друга, друга, друга президента. Інакше не буває. Тому, коли ми говоримо сьогодні про перезавантаження влади, безумовно, ніхто з тих, хто був в цій владі, не може бути обраним. І, на жаль, це стосується і Буданова, і Залужного, тому що е, вони е, допускали компроміс. Вони знали, що ця влада корупційна, але вони не зробили нічого для того, щоб вона перестала бути корупційною. Вони робили той гріх, який робили всі. Вони казали не на часі. Не на часі. І виконували всі доручення, які їм скажуть. Хіба це не так? Хіба Залужний і Буданов не знали, що робиться? Знали. Але вони вважали, що захист країни більш важливий в даний момент, і корупцію, і свою і мафіозність, і все інше можна потерпіти. А виявилось ні. Виявилось, що вони не праві. Не можна потерпіти. Треба боротися з цим. Було з самого початку. І якщо би гроші не були розікрані, ми би не стояли на тій лінії, де стоїмо зараз, а стояли би вже, може би, давно на кордонах. Тому що за, за відсутності корупції це ж не просто нам гроші би ці пішли на ЗСУ. Ні, не просто. Нам би більше давали, тому що вірили б, розумієте? Нам би вірили і давали більше грошей. І таким чином для ЗСУ, для оборони було би два. Дві, двоє грошей. Ті, що не вкрали, і плюс ті, що більше давали б. Відповідно, у нас було б менше втрат серед е, живо, людей і е, в тилу. Відповідно, е, було б краще забезпечення. Відповідно, у людей не було б страха йти служити, бо е, вони б не чули тих розповідей про те, як там служити, без е, фортифікаційних споруджень, зброї і без всього іншого. І, відповідно, наша армія була б сильніша, і, відповідно, ми би е, не могли би поступитися ворогу ще більше. Тобто, оця помилка, яку допустили всі наші керівники, включаючи всіх, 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 і Федорових, яких зараз так хвалять, і Кулебу. Чому? Та тому, що вони повинні були з самого початку говорити про те, що в країні непорядок. А вони змирились. Вони хотіли пропетлять. І от допетлялись ми всі разом. Тепер американці говорять про те, що Зеленського треба заарештувати. А це на відповідальності всіх чиновників, які служили при Зеленському. Ну і тепер давайте говорити далі. І на совісті українського народу. Як мінімум сімдесят три відсотки, які цю владу обрали. Кожен може сказати, а я не знав. На моїй ділянці не було ніяких проблем. І це буде неправда.
Я абсолютно переконаний, що українці свідомо обирали Зеленського, тому що вони були впевнені, що Зеленський домовиться з Путіним, і ми сойдемося на середині. А тепер, коли ми підходимо до середини України, яку все більше і більше захоплюється ворогом, ми почнемо говорити, що Зеленський якийсь не такий. Або та хай вже хоч що-небудь хай підписує, да кому той Донбас потрібен, та забирайте його, і таке говорять. Не розуміючи, що якщо вони заберуть Донбас, то просто великий кордон буде у них з Харківською областю, з Полтавською областю, і завтра ворог в наступне вторгнення з'явиться там. Всі винні в тому, що сталося. Всіх посадити не можна, всіх покарати не можна. Звичайно, що амністія кримінальна певною мірою буде для багатьох, тому що не все можна дослідити. А хто буде досліджувати? Слідчі, які так само брали хабарі і так далі. І так далі. Тобто країна ще в гіршому стані, ніж після Януковича. Ну, ще в гіршому. Тому що всі напроч. Ну, <laughs> Червінський сидить. Під Порошенком, над Порошенком санкції, ще там якась кількість людей. А всі інші що? Де? Вибачайте, хотів коротко, не вийшло. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Донатьте, будь ласка, нашому чотириста двадцять восьмому батальйону безпілотних систем. Поширюйте моє відео, коментуйте, лайкайте, сперечайтесь, допомагайте е, мою точку зору донести до інших, якщо вона трошки співпадає з вашою. Якщо не співпадає, ну то таке діло. Але ми стоїмо на порозі нового вибору, який нам доведеться робити. І якщо ви не допоможете мені донести мої думки, то інші допоможуть іншим донести їхні думки. І ми знову отримаємо те, що отримали. І там у себе на нетелемарафоні я поставив питання, а коли зник президент? Ми всі не помітили. Я вам скажу, коли він зник. двадцятого травня дев'ятнадцятого року. От двадцятого травня дев'ятнадцятого року зник президент. І прізвище цього президента Порошенко. Він зник. Ну, тому що ми так вирішили. А все, що було після того, це все була імітація. Збройні сили не імітація. І слава нашим Збройним силам. Слава Україні!